Всім привіт! З вами Ярослава і ви на каналі Рукоділля з любов'ю. Сьогодні 9 липня, <laughs> майже 12 ночі, і я нарешті дійшла до запису відео. Я хотіла записати це відео ще на початку місяця, але зараз на моєму невеликому городі почався <laughs> збор урожаю перший, і це займає достатньо багато часу, тому що, окрім того, що треба за цим доглянути, зібрати його, потім потрібно переробити, <laughs> щось з'їсти, щось законсервувати. Так, я людина, яка робить запаси на зиму, консервує овочі. Моя родина вживає такі продукти, тому я це роблю. І, власне, і сьогодні я хотіла ще зранку записати нарешті це відео, але вчора батьки з'їздили на ділянку, і хоча я їх просила перед моїм днем народження мені не передавати ніяких продуктів, бо я не хочу цим займатися за день до дня народження. Ну, все одно мені привезли і огірки, і кабачки. То сьогодні я мала клопіт з консервуванням, і ось потім я все-таки прийняла ванну, відпочила, і ось у мене дійшли руки до запису відео. Перед вами, як ви бачите, моя перемога України від Teleartis, яка потрошечки продвигається, на ній вже більше 30%, щось близько до 35%. Що це таке? А, це обрізок від ниточки. Близько 35%. Мені дуже вона подобається. Як і раніше, рухається вона повільно. Але мені б дуже хотілося завершити її до кінця літа, і ще на початку червня це мені здавалось дуже вірогідним, але якщо я так і надалі продовжу витрачати стільки часу на свій город, то, можливо, мій план не вдасться. Ну, або якщо я захочу завершити щось з того, що я почала. До речі, я вам не сказала, <laughs> в цьому відео я хочу вам розповісти про процеси, які я почала або ще збираюся почати, про мої літні процеси. Один з них, в принципі, головний, як і раніше, це перемога України, яка перед вами. Ну, думаю, поки я тут теревенила, у вас була можливість на неї подивитися, полюбуватися. І Повболівати за мене, щоб я її вишила. <laughs> Знаєте, вчора була на зустрічі рукодільниць. В мене був день відкриття. Ну, я вишиваю однією рукою. Певно, через це я вишиваю дуже повільно. І вчора кажу дівчатам: ну я не можу правою рукою нічого шити. Я, ну, просто вона в мене не робоча. Я ніяких нормальних рухів я не попадаю нею в ці отвори. І виявилося, що ну, коли вишиваєш двома руками, то свою основну руку, в моєму випадку ліву, треба тримати знизу, а мою праву руку, якою я не уміха, <laughs> тримати зверху, там, де видно і зручно. Ну, певно, більшість людей так і робить, і про це знали, але якось моя логіка мене підвела. І я думала, що треба робити <laughs> навпаки. Можливо, через це у мене до цього часу і не виходило вишивати двома руками. Я вчора спробувала. Так, це дійсно класно, але на темному Белфасті все-таки мені тяжкувато. Я хочу ну, наловчитися на процесах на Аїді, які я вам покажу далі. Так ось. Перейдемо, певно, до моїх стартів, тому що перемогу України я вам покажу кожен раз. Ну, трошечки невеликі <clears throat> рухи по ній є, але не такі кардинальні. Що я ще розпочала? Так, достаю свій улюблений органайзер від Shashel Toys. Як бачите, ну, якщо ви <laughs> дуже спостережливі, то помітите, що бісер тут змінився. І зараз тут бісер для іншого, для нового процесу, який я вам показувала також дуже багато разів. Це <clears throat> ось такий хомячок, хранитель запасів, охоронець запасів від Вірени. Він вишивається, у мене бісер для вишивки з двох сторін. Зараз покажу. Я його тільки-тільки розпочала. Ось поки що він отак виглядає. Заготовочка і чуть-чуть трішечки однієї сторони. Якщо ви не хочете вишивати з двох сторін, то в наборі йде ось такий фетр тонесенький, це ж фетр, <laughs> я сподіваюся, для того, щоб оздобити зворотню сторону. Але я хочу з двох сторін. Єдине, що я не вишиваю одночасно з двох сторін. Я колись пробувала вишивати такі, у них є прянички, типу імбірні, новорічні, пробувала вишивати їх з двох сторін, там одночасно, і там однакова схема. Тому мені воно теж нелегко йшло, але потім я розібралася і справилась. Ну, завершила роботу, все було нормально. Але там однакова схема, а тут же схема відрізняється спереді і ззаді, тому мені буде дуже складно ну, якось одночасно <laughs> контролювати бісер з одного і з іншого боку. Через те я, так як і моя подруга Юля, вирішила вишити одну сторону, а потім іншу. Сподіваюся, я виділю на це час. У мене все вийде і покажу вам результат. Бісер, як завжди, Вірена дуже класні кольори підбирає. Якось мені цей жовтенький з блакитним, звичайно, <laughs> ой, відсвічує. Надзвичайно. І ще, ну, це мій улюблений тип бісеру, я завжди забуваю, як він називається. Ось цей такий, не знаю, типу скляного з такою прокрашеною серединкою. От. Так що дуже він мені подобається. Це <laughs> знімаю відео і сама собі дивуюся. 12 ночі, не маю чим зайнятися. В мене завтра день народження, а я от серед ночі ляж собі спи та відпочивай. Ні, <laughs> вона вирішила зняти відео. Так, наступний процес. Також, я думаю, моя подруга Юля буде рада цьому, тому що цей набірчик вона мені подарувала вже, певно, кілька років тому. І я все збиралася, збиралася його вишити, і все ніяк. І ось нарешті я почала. <clears throat> Це Petite від Dimensions, розмір 13 на 18 см. Всім відомий, мріючи про Тоскану, певно, <clears throat> можна так перекласти. Покажу вам організацію. В мене не виходило, я якось пробувала, в мене не виходило з цими косами якось виймати ті ниточки. Але я сходила до Олі Янишевської в гості якось <laughs> на чай, проконсультувалася з нею. От, виявилось, певно, я дуже туго заплітала коси, через те в мене не виходило. От, і я потім спробувала. <clears throat> Вона мені розповіла, як, показала на прикладі своєї, ну, роботи, яку вона вишиває. Я подивилась, спробувала, наче виходить. Так, тут, бачите, це <laughs> мої тут, як це назвати, проби, да? Ну, де залишок ниточки, я якось поки ще не звикла купу ниток, купу голок, знаєте, втикати. Я якось вишиваю в більшості одної, а якщо в мене є залишки, я їх намагаюся чи на органайзер, чи десь кріпити. Ну, так як я не хотіла заводити органайзер, то я дироколом маленьким ось тут зробила отвори і закріпила. Ну, як бачите, ось тут я не вдало <laughs> зробила дірочку, але нічого, наб'ю руку, <clears throat> буду Ну, по мірі просування цього процесу. Так, о, не показала вам сам процес. Вишила я щось біля 5%, зовсім трішечки. От. Це в мене якось був настрій зробити купу стартів. Ось я їх і зробила. Виглядає робота наразі ось так. Це, о, зараз прев'ю знову візьму. Це ось такі, це дах будиночку видно. Да. Дуже, я хотіла взагалі за літо вишити два петіта, але з моїм <laughs> садоводством я дивлюся, що толку не буде з вишивки. Якось, не знаю, щось тугенько мені йде вишивка, якось день вишиваю, 3 дня не вишиваю, іначе і хотілося би, чи настрою немає, чи просто через оці такі клопоти по хазяйству, по будівництву. Але я пам'ятаю, здається, в позаминулому році, чи коли було таке, що взагалі літом, я не пам'ятаю, якийсь процес я закінчила, щось від Лукаса, чи панчоху новорічну, чи що. Я закінчила і просто не вишивала потім щось 2 чи 3 місяці, от взагалі. І я пам'ятаю, що це були літні місяці. Наступний процес, який я почала. Так, наступний процес, який я почала, це літній такий будиночок від Леді, Медовий Спас. Так, як я вам казала, у мене в минулому наборі, там, де великодній такий будиночок, був там маленький <laughs> косяк, <laughs> скажімо так, маленький недолік, там не вистачало однієї ниточки. Але, наскільки я знаю, виробник вже виправив цю помилочку, тому можна купувати, не боятися. Одна з моїх підписниць залишала коментар, що вона вишивала, і в неї жодного разу ніяких таких моментів з наборами Леді не було. Ну, вона мені сказала, не бійтесь вишивати, все нормально, це вам так один раз попало. І справді це дійсно так, тому що от я почала вишивати наступний, зараз покажу вам ниточки. Ось так виглядають ниточки, такі гарні насичені кольори. Така короткувата нарізка, ну, але, ну, в принципі, зручно, бо тут немає таких величезних... Сюжет сам маленький, немає таких прям величезних клаптів зашивки, щоб там треба було аж така довжелезна нитка. Тому десь я складаю вдвоє, а десь я беру дві ниточки, закріпляю, і тоді нитка довша. Це був мій дорожній процес, я брала його до батьків. Тому ось в мене тут лежать такі мої маленькі ножички, люблю їх. Так, наразі процес виглядає ось так. <laughs> Дивлюся, думаю, чи хоч не верх головою, не верх ногами його по цей показую вам. Зараз гляну, щось мені здається, біля 15%. Да, 12,5% пише сага. А зараз він виглядає, не знаю, можливо, вам не видно, тут білим зашито чи маленько. Ну, таке прев'ю покажу. Травички трохи. Я починала шити від центру. Так, тому ой, не обробляла край, трошки сатається. Шиється дуже легко. І так як немає такої цієї проблеми, як була в мене минулий раз з відсутністю однієї нитки, я не могла зрозуміти, де там що збилося, і так якось воно повільно мені йшло. То зараз дуже легенько, дуже класно воно мені шиється, спокійно, все. Я би так, якби не перемога України і ще купа процесів, які я починала, то я б вже, певно, його і завершувала. Оце я вишила буквально, ну, щось вдома, здається, я якось частину вечора, і один раз я з татом поїхала на рибалку, і от кілька годин посиділа, повишивала. Якось воно так легесенько, прикольно. Тому за другим набором зацінила леді, мені сподобалось. Буду шити. Сподіваюсь, до кінця серпня, не до кінця, до середини серпня його завершити. Але <laughs> сподіваюся, але не надто, тому що я вже зрозуміла в цьому році, що ну, я можу не будувати собі повітряні замки, все одно нічого не відбувається так, як я собі планувала. Іде собі, як іде. Тому вишила, вишила, не вишила, не вишила. В цьому році в мене якісь дні. Захотіла — почала, не захотіла — не почала. Кілька днів у мене був назад такий настрій, що взагалі я нічого не хочу вишивати, і взагалі я не буду знімати ніякі відео, і видалю всі відео, що були, навіщо воно мені. Я нічого не встигаю, і нічого не вишью, і взагалі нікому то не цікаво, все. <laughs> Не буду, видаляю канал, закриваю, до побачення. А потім на наступний <laughs> день наче попустила. Я не знаю, чи це гормони, чи це що воно таке. Ну, якесь трохи щось робиться. Так багато говорю, що аж пересохло в горлі. Зроблю ковток чаю. Якісь у мене, я за день стомилась, але зараз відчуваю емоційний підйом. Можливо, це через те, що чоловік <laughs> натякнув мені, що хоче о 12-й поздоровити мене з наступаючим днем народження. Ну, побачу. В принципі, я готова була до завтра чекати своїх подарунків і ні на що не сподівалась. До речі, про подарунки. Я вчора була на зустрічі. А у нас, ну, такий своєрідний клуб вишивальниць, і в цьому році Ну, у нас така, типу, нова традиція. Учасників вітають такими милими рукодільними подарунками. У нас є там певні членські внески, за рахунок яких робляться подарунки на день народження, там з вішліста, ну або, я не знаю, з вішліста, може щось там ще. Ось такі подарунки. І так як зустріч була вчора, а день народження мій завтра, а наступна зустріч аж через місяць, то подарунок мені подарували вже. І от добу я дивлюся на цей пакунок і буду дивитися, ну, не знаю, <laughs> або до 12-ї ночі, або до завтрашнього ранку. Я ще подумаю. Не дає мені покою, що ж там таке запакували гарненьке в оцей пакуночок з котиками. Такий, ну, такий тяжкенький. Я кажу, щось тут, ну, не знаю, <laughs> щось тут нечисто. Завтра будемо розбиратись. Зараз відкладу. Завтра буду, ну, не знаю, я не думаю, що прямо розпаковку на відео зніму, бо я не дуже то вмію це все показувати, як розпаковуєш, паралельно говорити. Я можу уйти в емоції, це таке буде. Ну, але побачимо. Так, щось я, думки розлетілися. Наступний процес. Наступний процес – це, як ви бачите, по бісеру Mill Hill. У мене був відшитий ось такий чоловічок. У мене ще є, здається, другий набір на такий. Ось я потім зібрала бісер, ще не приїхали мої органайзери, зібрала бісер, попідписувала в пакетики залишки, потім буду в органайзер перекладати. Ще не вийняла <laughs> готову роботу, це просто вам, щоб показати. І другий я хочу розпочати ось такий. Яка цікава історія була про бісер. Це ж треба було його виколупати з органайзера, попідписувати, там, витратити на це купу часу, потім почати розсортовувати новий. І потім, ну, в момент, коли я почала брати новий бісер і розкладати його, до мене дійшла геніальна думка, що бісер на 90, та певно на 95% співпадає. Тут щось чи один колір відрізняється, чи щось таке. Я не знаю, як таке буває у людей з мозком, як у мене. І чи буває таке воно комусь? Скажіть мені, будь ласка, <laughs> напишіть, це одна я така дивна, чи у вас теж такі бувають якісь ситуації. Ну, от розбирала я потім цей бісер, думаю, ну, чи це пігулки якісь попити, чи що. Я вже вітаміни і так почала приймати, щоб... <laughs> Бо все забуваю і погано сплю. А це Ну, одним словом, розібрала я ще раз практично ті самі кольори, ще не починала. Планую, ну, якось на днях виділити час, розпочати, поки не було у мене нагоди, тому що я консервувала огірки, кабачки, кабачкову ікру <laughs> і все тому подібне. Так, наступний процес, який я розпочала і хочу вишити, це ось такий малесенький, гарнесенький Daydreams від Dimensions. Я його вже розпакувала, тому можу вам показати, що тут всередині. Оп. Так, зараз дайте це заберу, певно, покажу вам прев'ю. Я буквально кілька хрестиків зробила, ще не дуже я тут щось вишивала на ньому. Ось, бачите. Це що в нас? Шматочок маячка, певно. І якийсь кущик біля нього буде. Так, ну, цей процес от я сяду якось вишью. Мені треба трошки пройти перемогу України, хоча б до 40%, і потім я візьмусь за цей Daydreams і за хатинку. Так, ось тут ниточок геть трошечки, тобто, ну, я не думаю, що це буде проблема. Такі гарні, пастельні, але не всі є такі яскравенькі, гарні нитки. Подобаються мені. Щось у мене сьогодні режим тараторка. Так. Ховаю і покажу вам, можливо, хтось не знає, що таке набори Daydreams. Це наборчик, в який входить, ну, як зазвичай, тканинка, ниточки, схемка, голочка, і входить паспорту. Ось, ага, перевернуте воно в мене. Ну, сам набір, щоб скло, задня частина і паспорту, в яке потім ця гарненька картиночка буде вставлятись. І воно потім буде виглядати ось так. Ну і самі ці зажими, ось, звичайно, є. Я потім розберуся, як цим всім користуватися, як його оформити. Ну, спочатку, звичайно, треба вишити, а потім вже вирішувати, одним словом, проблеми по порядку. Так, це називається попочинала. Залишилося що? Залишилось у мене ще дві роботи. Один, ну, старт і майже фініш. Можливо, хтось забув <laughs> про них і про мій челендж власний. Це ось ці санти Від Dimensions, СП від Марії Хітенко, це вже третій Санта. Власне, сьогодні вже, певно, їх треба було здати. І я мала дошити, в мене був час, але просто от кілька днів назад я забила все, і я не хочу. Я вирішила, що там завтра, чи коли там у нас зараз є умова, що можна задонатити на один з фондів, і я не пам'ятаю, чи на кілька днів, чи на тиждень, чи на якийсь там період продовжується твоя участь. Я подивлюся по настрою. Ну, я задоначу, продовжу, можливо, після дня народження до мене прийде муза, я сяду за деньочок, зроблю той бек. В принципі, хотіла сказати, я могла зробити це сьогодні, але ж сьогодні я цілий день консервувала. Зроблю той бек і оформлю іграшку. Ну, якось, ну, не воно не складно, це шився достатньо легко, але мені не хотілося. Я вирішила себе не силувати, не хочу, не буду. Доначу я в будь-якому випадку весь час, ну, буде один донат в користь цього, скажімо так, змотивований цим СП для того, щоб залишитись. І я, власне, подумаю, чи зупинюся я на цих трьох сантах, чи буду вишивати четвертого, ну, чи буду вишивати далі. Не знаю, не певна, що я хочу. Вишиті, звичайно, мені подобаються, гарненькі, вони оформлені, але якось подумаю. <laughs> Якісь ці емоційні гойдалки не припиняються, тому... Так, і остання робота, це майбутній старт, я його ще не розпочала. Це я придбала на минулій рукодільній зустрічі ось такий наборчик від Mill Hill. Актуальний для мене на даний час, цей Garden Sampler. Тому ось я вже тканинку, що я з нею зробила? Запялила чи як? Ну, не тканинку, а паперову цю основу. Так, і саме головне, я розібрала ниточки. Це був мій перший розбір ниток. Такі гарні яскраві кольори. Мені сподобалось розбирати нитки. Ну, як сподобалось? Типу, це було нормально, не дуже складно. Я не знаю, тут всього, бачите, тут всього 18 кольорів. Я не знаю, як би я це робила, якби тут було кольорів 50, тому що деякі, ну там, зелений, трошки в мене були питання, там bright green, light green, ну, є темно-зелений, світло-зелений, яскраво-зелений і там якийсь мінімально <laughs> зелений. Ну, я подумала, що яскравий це ось цей, а темніший і світліший це ось ці. І от ще один такий геть. Ну, не знаю, по ходу буду дивитись, я не дуже там в схемі ще роздивлялась.
Як бачите, використовую органайзери від Чарівної країни. Це я вишивала іграшечки новорічні, ті, що з нитками йдуть, вишиваються нитками, і до них йдуть такі органайзери. Прикольні. Ось я їх для цього і залишила, щоб потім користуватися в Mill Hill ах. Планую, ну, якось чи найближчим часом, чи трошки пізніше, можливо, в наступному місяці вишивати цей процес. І це буде мій перший вишитий великий Mill Hill. Так, ховаю в папочку. В принципі, з того, що я почала або планую починати, я вам показала вже все. Єдине, що можу ще вам показати, кілька своїх покупочок із вчорашньої зустрічі. Купила собі ось такі голочки, 26 і 28 номер. Ось таку гольничку, зараз вони з'явились. Так, як завжди, я нічого не відкрила і все шарудить. Угу. Так, одним словом, гольничка. Тут можна покласти голочки, не хочу зараз дуже колупатись, покласти голочки і отак закрити. Я хочу тут покласти 26, 28 голочки і бісерні. Якраз ті, якими я користуюсь, воно буде зручненько на столі і там зручно десь з собою брати. Бо в мене зараз в таких або в коробочках жестяних голочки, або в таких кругленьких тубусах. І якщо я їх достаю, особливо кругленькі тубуси, котикам дуже легко <laughs> їх у мене вкрасти і рознести по квартирі. Тому ось так. Так, і ще я купила два наборчики Mill Hill. Почала збирати колекцію цих подушечок гарненьких. Так засвічує, певно, я не бачу нормально. Так, цей раз така подушечка Icy Snowflake зі сніжиночкою. Ось така краса, видно вам сніжинку. Така гарненька. Так, ага, і такі блискучі гарні кольори. Так, і продовжила, купила ще одного гнома. Де тут? Ага, цей такий з ключиком. Так, потихеньку, потихеньку, в мене вже є ось цей будиночок, ось цей гном. І тепер є ще третій. Так, потихеньку, потихеньку з кожною зустрічю та й збираю цю колекцію іграшок. Так, говорила, говорила, говорила і відчуваю, що <laughs> потухла. Час доби бере своє. Вже хочу спати. Так, наче все розказала, що хотіла. Таке швиденьке сьогодні відео. Потараторила, потараторила і буду бігти дороблювати заготовки для завтрашньої вечері і лягати спати. Буду вдячна вам за ваші коментарі. Буду вдячна також за вашу думку або за вашу пораду, який процес починати, які процеси ви хотіли побачити відшитими швидше, а які можуть почекати. Буду рада спілкуванню. Наступне відео, ну, я сподіваюся, що в мене вийде зняти через тиждень, <laughs> а не через три. Відсвяткую день, ну як відсвяткую, я не збираюсь святкувати в прямому сенсі день народження, повечерю з рідними в честь свого дня народження і, можливо, потім зніму відео, покажу все ж таки, що мені подарували в тому чудовому <laughs> пакуночку. Дякую всім за увагу. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Ставте лайки, коментуйте. До побачення.